Ну що ж, усім привіт! На зв'язку я Деймон, і ласкаво просимо на мій канал. І сьогодні ми продовжуємо проходити гру під назвою Need for Speed Undercover. І давайте відчинимо мапу. Давайте гоночку пройдемо якусь. Давайте ось цю пройдемо, контрольні точки. 10 касариків. Якщо ми всю трасу пройдемо. Поїхали. Так, погнали. Та тут всього 5 контрольних точок. Та ми їх швидко проїдемо. Прискорюємось. 412 км за годину максимальна швидкість. Та машина просто не їде, вона летить по дорозі прямо на такій швидкості. Реально 412 км за годину. А до налаштування просто вона 388 км за годину сягала. Прискорюємось. Тут поворот. Прискорюємось. Нічого собі, прямо летимо по дорозі. Так, це вже третя контрольна точка. Прискорюємось. А це вже передостання контрольна точка. А ось і фінішна смуга. Перемога. 15 400. Так що на цьому це все. На зв'язку був Деймон. Підписуємось на мій канал, ставимо вподобайки, пишемо в коментарях та не забувайте натискати на дзвіночок, щоб першими дізнатись про новий ролик. Ну і на цьому це все. До скорого!